Як роздавати Wi-Fi з ноутбука засобами Windows? Для цього відкриваємо налаштування вашого комп'ютера, обираємо "Мережа та інтернет". Далі тиснемо "Мобільна точка доступу". Тут активуємо її та отримуємо робочу Wi-Fi мережу. Також можна задати назву мережі та встановити пароль. Важливий нюанс: щоб ці маніпуляції спрацювали, ваш ноутбук повинен бути підключеним до дротової мережі інтернету. Також за допомогою цієї мобільної точки доступу ви можете отримати не тільки інтернет від ноутбука, але й обмінюватись файлами через створену мережу з вашим телефоном. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато корисного.